Від початку пандемії у гінекологічному відділенні не було спалахів ковіду. Увесь персонал, а це тридцять п'ять лікарів, медсестер та санітарок, вакциновані. Зараз, каже завідувач відділення Тарас Рожанський, у стаціонарі двадцять п'ять пацієнтів, сорок відсотків з них вакциновані від коронавірусу. Пацієнтка Ірина Лучинець друге щеплення отримала двадцять другого жовтня.
Я пройшла повний курс вакцинації, зробила дві дози Pfizer. Ніяких наслідків після того не було. Ну, трішки рука боліла в місці проколу, а так все нормально було.
Лікар Тарас Рожанський каже, пацієнти з онкопатологіями почали вакцинуватися.
Неодноразово лунають дзвінки, дзвонять пацієнти з різних куточків, з різної нашої області і з різними діагнозами, і просять: дайте мені роз'яснення. Я була лікована п'ять, сім, десять років тому, чи можна мені проходити вакцинацію? Ми всім пацієнтам рекомендуємо і закликаємо до вакцинації.
Поліклінічне відділення обласного онкоцентру щодня відвідують майже двісті волинян.
Є звернення і дайте довідку, тому що людина просто не хоче вакцинуватися без причини, без нічого. Або десь почула, що онкологічним пацієнтам не можна вакцинуватися, хоча МОЗ роз'яснив, понятно всім, що від ковіду немає онкологічного протипоказу від вакцинації. Тому всім пацієнтам, які колись хворіли, на даний момент хворіють, проводити вакцинацію не те, що можна чи не можна, треба. Тому що сама хвороба, вона більш важче дає проблеми з онкологічною патологією, чим сама вакцинація.
Далі медик іде до пацієнтів, які у черзі чекають на прийом лікаря.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, серед вас є вакциновані пацієнти? Від ковіду? Є, так? Ви вакциновані?
Була в Польщі. В Польщі зробила, ні температури, нічого не було. Добре почувалася. І зараз наразі поки що добре.
Кажуть, що треба, але і не хочеться. Всяке говорять, наслухаєшся від людей.
Лікар-онколог Юрій Малімон каже, оперативне лікування, променева та хіміотерапії не є протипоказами до вакцинації від ковіду. Далі розповідає, кому рекомендовано відтермінувати щеплення.
Невелика група пацієнтів, в яких є виражені зміни в крові після проведення хіміотерапії, тобто виражені лейкопенії, гранулоцитози, тоді вакцинація може бути відстрочена. Є група пацієнтів, яким проводиться трансплантація кісткового мозку, все в певних випадках може бути відстрочена вакцинація, але знову ж таки не є протипоказом. Просто вона проводиться в більш віддалені терміни після трансплантації. Ще є невелика група пацієнтів, які отримують таргетну терапію, де при деяких препаратах може бути відстрочена в межах трьох місяців вакцинація.
Будь-яка з наявних в Україні вакцин може бути використана для проведення щеплення пацієнтам з онкологією. Рішення щодо проведення вакцинації від ковіду приймається після консультації з лікарем, розповів Юрій Малімон. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.